Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Вони що, знущаються з нас? Ми що, маленькі діти? Самі за себе соромно. Сидіть, грайтеся і нічого не бійтеся. А то ми чогось боїмось. Знайшли боягузок.
Ну що вони там, граються?
Граються, як ми їм і веліли.
А що ж, немає нічого скучнішого, ніж гратися з малечею.
І не кажи, коли мене змушують сидіти з молодшою сестрою.
З ними ж нічого не трапляється цікавого і неймовірного.
Одне ниття. Я хочу їсти, я хочу пити.
Що трапилося? Чому так кричали?
Нога! Яка нога? У кого нога? Застрягла чи що?
Дівчата, може ви на сонці перегрілися?
Це ви перегрілися. Там дійсно нога. Нога, розумієте, нога.
Чия нога?
Чия нога? Не знаємо. Де? У піску.
Ну і де ваша нога?
Там, у пісочниці.
Я її бачу. Певно, там когось закопали. Ми теж так подумали.
Та ну, дурня якась. Не може такого бути.
Не може? А ви це бачите?
Та бачимо, це якийсь жах.
Може, не все так страшно? З піску стирчить чужа нога, а вам не страшно? Страшно.
Страшно.
І нам страшно. Перевіримо. Наче черевик чоловічий. Тобто там закопаний чоловік? Хто ж це може бути?
Хто б це не був, треба викликати поліцію.
Я теж так думаю, бо страшно.
Може, відкопаємо і подивимось?
Я цього робити не буду. Я теж не буду ні за які гроші. А нам ніхто і не збирається платити.
Ви що, хочете на цьому заробити?
До чого ми дійшли? Заробляємо на небіжчиках.
Не заробляємо, бо ніхто не платить.
Дякую, що знайшли мого улюбленого черевика.
Тобто це ваш черевик? Тобто просто ваш черевик і все?
Так, мій черевик. Напевне, мій пес з ним грався і тут зарив.
Отже, нікого в піску немає?
Тобто це просто ваш черевик, який е, у пісок зарив ваш пес?
Так, він любить гратися моїм взуттям.
Отже, ми просто знайшли ваш черевик?
І ніякого детективу, і ніхто нічого не заробить.
Щодо детектива не знаю, але за те, що знайшли мій черевик, вас чекає нагорода.
Так і заробили!